З вами Світлана, і сьогодні ми з вами подивимось, як можна було б розв'язати завдання номер 20, що було запропоновано на основній сесії НМТ 2025 з математики від 3 червня. Функція y дорівнює f від x є прямою пропорційністю на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знайдіть значення функції g від x, яка дорівнює 3 помножити на f від x плюс модуль x поділене на 8 у точці з абсцисою x0, яке дорівнює мінус 2, якщо графік функції y дорівнює f від x проходить через точку з координатами 2 і 7. Одразу скажу, що розв'язок буде простіше, ніж сама умова. Давайте згадаємо, як буде виглядати формула функції, що є прямою пропорційністю. Це лінійна функція, у якої формула y дорівнює kx. Якщо точка з координатами 2 і 7 лежить на графіку цієї функції, при y, які дорівнюють 7, x буде дорівнювати 2. Тобто 7 дорівнює 2 помножити на k. Таким чином знаходимо k, воно дорівнює 3,5. І наша функція має вигляд y дорівнює 3,5 помножити на x. Давайте обчислимо значення функції g від x, якщо x0 дорівнює мінус 2. За формулою нам треба 3 помножити на 3,5 і помножити на мінус 2. Це буде перший доданок 3 помножено на f від x. Другий доданок плюс модуль x, це буде 2 поділене на 8. Таким чином, у нас виходить мінус 21 плюс 1 четверта. Це буде мінус 20 і 3 чверті. Або якщо перекласти на десятковий дріб, наша відповідь мінус 20,75. Дивіться, як швидко ми розв'язали це завдання, а за нього дають аж 2 бали в наш тестовий кошик. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з НМТ 2025 як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.